У цивільному житті їй було не звикати до травм, хвороб та швидкого надання допомоги. Але що означає насправді швидко, вона зрозуміє лише протягом останніх 2 років.
Я прийшла 12 квітня добровольцем у військкомат, і мене в той же день забрали в морську піхоту.
Невдовзі бойовою стала вся її родина.
Перша пішла я. Через місяць пішов чоловік, і ще через місяць пішов мій син. Син служить в сталевому кордоні.
Хоча люди її професії затребувані завжди і усюди, лишатися на цивільній посаді вона не могла.
Спонукало захищати країну, допомагати нашим хлопцям, бо вони дуже молодці, наші хлопці, і рятувати їх – це таке відчуття, що ти рятуєш життя, то дуже є стимул великий.
Коло обов'язків в неї широке і необхідно встигати виконувати все.
Ми ведемо прийом, виконуємо призначення лікарів, ми їх відвозимо до лікарень, робимо крапельниці, ставимо уколи, перев'язки, тут зашиваємо людей. Якщо є поранення, надаємо першу допомогу, обучаємо, виїжджаємо на полігони, преподаємо медицину, інколи їдемо на евакуацію поранених. От зараз мій командир знаходиться на евакуації.
Збройні сили України дотримуються правил і звичаїв війни, тож медичну допомогу отримували і полонені.
Це було на Донеччині. Мені наша розвідка приводила полонених, і їм потрібно було надавати першу медичну допомогу, тому що вони знаходились в дуже критичному стані. Я там їх бінтувала, накладала шини, ставила крапельниці, знеболювала. Ну, їх запитували, чи подобається вам наша їжа, чи подобається, як вам надали допомогу. Вони казали «да». В кінці інтерв'ю, вже коли, як то кажуть, не на камеру було, вона казали, що вони нас убивали, убивають і будуть убивати, що вони нас ненавидять, що ми не нація.
І розуміння того, з ким ми маємо справу, лише зміцнило її бажання рятувати наших воїнів і після перемоги.
Ну, якщо мій вік <laughs> дозволить, то так.
А поки наші захисники перемоги виборюють, Світлана запрошує колег доєднатися до когорти бойових медиків для порятунку наших героїв.
Приходьте, бо ви тут потрібні, вас тут ждуть, тут хороший колектив, ми один одному завжди допомагаємо, тут командна робота, і бути медиком – це захист України.